Замінити шину одразу на передовій. Хмельницькі волонтери створили С Т О на колесах для військових. У вантажну машину вмонтували зварювальне та вулканізаційне обладнання, пересувальник, плазморіз, точильний станок з гріндером, набори різноманітних інструментів, обігрівач, термопот, місце для відпочинку і шиномонтаж.
Дуже часто буває таке, що шина прокалується, а на передку там дуже багато железяча. І потрібен, оце називається шиномонтажний станок. Повністю він е, укомплектований, в робочому стані. Бачите, і туди, і сюди. Можна тут е, швиденько поміняти колеса.
Автомобіль універсальний, має автономне живлення. Якщо поруч немає електромереж, для роботи приладів достатньо генератора.
Створюємо на сьогоднішній день, це друга машина С Т О, станція технічного обслуговування, яка буде на колесах, яка може під'їхати в любу, в любе місце. Вона автономна, вона має живлення від генератора, який мощністю шість з половиною кіловат, вона має живлення від сіті. Якщо є потреба, є можливість підключити.
На війні авто – розхідний матеріал. Військові кажуть, ледь не кожного дня можуть бути ушкодження транспорту. Часу на технічне обслуговування на звичайній станції обмаль.
Ці пересувні майстерні дуже сильно нам допомагають. В зв'язку з тим, що ми можемо стати в лісі, в полі, там не завжди є електрика, не завжди є шиномонтаж з боку і не завжди є набор інструментів. А дані машини нам допомагають бути постійно в строю.
Одна мобільна майстерня вже слугує бійцям. Нині благодійники готують іще п'ять таких. На цьому зупинятися не збираються.
Це найбільший такий проект Вернигора. Ось автомобіль повністю оснащений, повністю обладнаний. Відносно того, скільки було, буде і є, ви розумієте, фінансування виключно підприємці міста Хмельницького. Тобто, за що їм щира подяка, за те, що за довіру. Ось, і буде фінансування, будуть виходити ці проекти. Досвід є, всі автомобілі працюють, за кожен автомобіль підносимо трубку, отримуємо коментар безпосередньо з лінії фронту.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.